Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу зробити такі смачненькі цукерочки або десерт. Для цього потрібно пластівці. У мене вже частина є замочена, діти допомогли. І тут трішки ще залишилося сухих, тому зараз я висипаю їх в миску, висипала вже, заливаю самим звичайним кип'ятком, небагато ось так. Трішки, аби вони напарилися. Це відставляємо в сторону. Далі беремо, очищаємо банан. Я думаю, знадобиться сюди половинка банану. Так, вівсянка, можна сказати, вже напарилася. Сюди додам трішечки ще ваніліну, щоб був гарненький такий аромат. Ваніліну не забуваємо, що додаємо небагато, тому що більше, то він буде гірчити. Бачите, тут була вівсянка ще вчора, діти напарили, хотіли їсти. Ну, одну порцію з'їли, чи, можливо, навіть не одну, а решта залишилося. Висипаю також сюди. Не було би сьогодні десерту, як кажуть. Не було би щастя, та нещастя допомогло. Так, це додали. Одразу сюди ще відправляю половину банана. Обана є. Меду. 1 столову ложку. Ну, таку добру столову ложку з гарною гіркою. Якщо хочете, щоб було більш солодко, можна додати ще ложечку цукру або навіть цукрової пудри. Але в нас бананчик солодкий, мед солодкий. І також сюди додам трішки ось такої горіхової пасти. Також столову ложку. Додала. Тепер це все діло треба добре розім'яти.
Добре розмішала, бачите, виходить така суміш, нібито рідковата. І відправляємо в холодильник десь на півгодинки, можливо більше, аби краще оце все застигло, щоб можна було потім без проблем формувати кульки. Щодо цукру і пасти, верніше меду і цукрової, не цукрової, горіхової пасти, можна додавати навіть трішечки менше, без гірки, тому що от я попробувала, для мене це занадто солодко. Ну, а ви дивіться вже по собі. Відправляємо в холодильник. Так, готуємо далі. Наша маса застигла, зробилася така вже набагато густіша. Я підготувала в мисці кокосова стружка, подрібнені горішки і звичайні горішки такими шматочками. Це хочу попробувати всередину начинку зробити. Також потрібна порожня миска, на яку будемо викладати оці цукерочки. Так. Беремо ще одну ложечку невеличку. І так. Буду такі невеликі робити цукерки. Отак, ложечка з гіркою. Трохи я неправильно зробила. Ну нічого, зараз ми відправила. Отак, щистимо зараз з цієї ложки, щоб вона була у нас допоміжна, скажімо так. І далі отак обвалюємо. Обваляли трохи. Щось сьогодні я трохи женюся, як то кажуть. Щось все зачіпаю. Дивіться, які гарненькі цукерочки виходять. Цукерочки чи десертик. Як подобається, так називайте. Головне, що це смачно і корисно.
Лиш корисні продукти. А дітки хочуть чогось солоденького. Тому навіщо їх якимись магазинними непонятними штуками травити, як можна ось таку смакоту приготувати. З горіхами доробила. Зараз уже тільки роблю з цим, з кокосовою стружкою. Отак. Обваляли зі всіх сторін гарненько. Так. Ще трошки помазюкаємо, повазюкаємо тут. І на мисочку. Бачите, вже одну миску наготовила з горішками в кокосовій стружці. Зараз ці доформую, ще трохи лишилося начинки. Так я захопилася цим процесом, що мали бути ще у мене деякі начиночка всередині горішок, але так і руки не дійшли. Дивіться, скільки багато получилося цих цукерочок. На вигляд гарненькі, на смак просто неймовірні. Зараз треба відправити їх в холодильник, аби вони добре застигли, і потім можна брати собі по одній-дві штучки до чаю, чи просто так навіть посмакувати. На ранок дуже гарний перекус, енергетичний такий, тому що, самі розумієте, бананчик, вівсянка, мед, шоколадна паста, коротше, смакота. Горішки, як вона, кокосова стружка. Так що, друзі, приготуйте обов'язково це, як то кажуть, дешево і сердито, корисно і надзвичайно смачно. Діліться цим відео своїми друзями, підписуйтеся на канал, ставте вподобайочки і пишіть коментарів. Не шкодуйте кілька витрачених секунд, аби <laughs> зробити мені, як би правильно сказати, приємно. Вам це не важко, а для мене плюс перегляд. Миру, добра, пока-пока!